15 травня. Середа. Проблеми. В шістьох лихах спасає тебе, а в сімох не діткне тебе зло. Йова 5:19. Розповідають історію про одну скорботну жінку-китаянку, котра прийшла до мудреця і попросила його допомогти їй упоратися зі своїм смутком. Він відповів, що їй необхідно знайти таку сім'ю, котра ніколи не переживала втрату близьких або інше горе, і узяти в членів цієї сім'ї гірчичне насіння, оскільки саме це насіння допоможе їй. Наступного дня жінка вирушила на пошуки цього насіння у своєму місті. Вона ходила від одного будинку до іншого, питала, благала, але так і не змогла знайти жодної сім'ї, в якій би не сталося жодної трагедії. Що більше вона розмовляла з людьми, то більше вони здавалися їй рідними. Врешті-решт жінка зрозуміла, що мав на увазі старий мудрець. Коли ви бачите смуток інших людей, ваш власний смуток починає здаватися вам не таким уже й значним. Нещодавно я брав інтерв'ю у Мелоді Хомер для однієї з наших телепередач «Так написано». Чоловік Мелоді був другим пілотом на літаку авіакомпанії United Airlines, що розбився 11 вересня 2001 року. Життя Мелоді змінилося в одну мить. Мелоді справила на мене глибоке враження. Її віра допомогла зміцнитися моїй вірі. Я отримав натхнення від сміливості, з якою вона дивилася в очі смутку. Жінка міцно трималася за Христа під час своєї особистої трагедії, і це вселило нову надію в моє серце. Мої власні проблеми і складнощі видалися мені не такими вже й великими. Якщо Бог зміг підтримати Мелоді в час її нестерпного смутку, безперечно, він підтримає і мене. Незабаром після того, як інтерв'ю з Мелоді вийшло в ефір, я одержав листа електронною поштою з Камеруну, Західна Африка. Чоловік, який написав цього листа, ніколи не дивився передачі «Так написано» до інтерв'ю з Мелоді. Однак ця програма, де прозвучало інтерв'ю, глибоко зворушила його. Він написав: «Її історія надихнула мене та зробила мої і без того невеликі проблеми схожими на маленьку піщинку в Божій руці. Незалежно від того, наскільки великий чи малий ваш смуток, Бог здатний послати вам утіху. Ми не самотні у своєму смутку, оскільки багато інших людей переживають трагедії у своєму житті просто зараз. Свідчення Йова зберігає силу до теперішнього часу. В шістьох лихах спасає тебе, а в сімох не діткне тебе зло. Йова 5:19.
7 – це чудове число, що символізує повноту. Радійте! Бог пропонує вам цілковите звільнення від смутку. Радійте! Бог пропонує вам благодать, яка принесе зі собою повне зцілення.